Всім привіт! Доброго дня, друзі! Продовжуємо підготовку до Великодніх свят. І сьогодні черговий рецепт пасочки, яку я буду пекти в цьому році. Пасочку цю пекла вперше в минулому році, знайшла її в Ютубі і бачила, що також її пекли Оксанка з каналу Серіал Ксенія і також пекла Алла з каналу Світ Алли. Пекла її в минулому році, дуже всім сподобалась. І в цьому році також хочу спекти і нагадаю вам цей рецепт. Рецепт дуже простий, тому що не потрібно довго вимішувати, тут немає дріжджів, робиться це паска на розпушувачі. Але завдяки тому, що в її складі є сир кисломолочний, вона виходить дуже-дуже ніжна і довго не черствіє. Тому хочу поділитися цим рецептом з вами. Так, які продукти нам знадобляться? Знадобиться 3 яйця. В тісто візьму 2 цілих яйця, одне розділю навпіл, жовток візьму до тіста, а з білка зроблю глазур. Глазур хочу зробити, випробувати також рецепт, щоб вже на Великдень не ризикувати на агар-агарі. Не раз чула, ну і взагалі мені хочеться, щоб була така більш стійка глазур, тому хочу спробувати. Не хочу пробувати на желатині, знаю, що багато хто робить на желатині, але мені здається, коли желатин є в складі, то вона не так довго зберігає свою свіжість, так сказати, глазур. А на агар-агарі будемо робити по принципу зефіра. Ну, потім більш детально вам покажу. Білок до моменту приготування приберу в холодильник, а яйця одразу висипаю в чашу міксера і буду їх збивати. До яєць одразу додаю 100 грамів цукру. І також одразу можна додати туди пакетик ванільного цукру. Також знадобиться 300 грамів сиру кисломолочного. В мене тут був і твердий, саме такий, знаєте, спресований. І також додала ось такий, він такий перетертий, схожий на сиркову масу, але все одно складаю в якусь ємність і подрібню зараз погружним блендером. Можна перетерти на сито, можна подрібнити, просто пробити звичайним міксером, щоб сир був більш однорідний, еластичний і гладкий. Збиваю яйця, подрібнюю сир. Також паралельно розтоплюємо 70 грамів вершкового масла. Яйця збила до ось такого білого пухкого стану і зараз додаю сюди подрібнений сир. А ще ледь не забула, додаємо трішечки, буквально дрібку солі для балансу смаку. Обов'язково додаємо, тоді всі солодкі десерти, випічка, будь-яке солодке блюдо, якщо має в складі своєму хоч трошечки солі, смак в нього буде більш яскравий. Перекладаю сир і також вмикаю міксер, щоб гарно все поєдналося.
Також можна додати дрібку куркуми, щоб паски були більш насиченого жовтого кольору. Також можна додати сюди зараз цедру одного апельсину. Я додавати не буду, тому що в мене є цукати. Цукатів знадобиться 200 грамів. Я їх перед цим напередодні, ну точніше, я це вже зробила заздалегідь, підготувала всі свої цукати і залила їх алкоголем. Можна залити будь-яким вином, можна залити коньяком, можна віскі, ну, будь-яким лікером, що вам до вподоби. Можна також, якщо ви не хочете використовувати алкоголь, можна взяти просто сік будь-який. Тому апельсинову цедру сюди додавати зараз не буду. І поки в яйцях перемішується сир, додам ще розтоплене масло. Також просто, щоб гарно поєдналося все. Так, і беремо 250 грамів борошна, я його гарно пересіяла, додаємо 15 грамів розпушувача. Все перемішаємо і буду поступово додавати до яєчної маси, вже збивати не буду, просто буду обережно вимішувати вінчиком. Міксер нам більше не знадобиться, тож можна його вимкнути і прибрати. І окрім цукатів, хочу ще додати, є в мене трішки горіхів, можна додати лісові, можна додати волоські, можна додати мигдаль. По рецепту взагалі-то горішків немає, але я дуже люблю, коли в паски і взагалі в випічці є горіхи, тому я додам. Візьму штучок, скільки тут в мене, штучок 10 може було. І просто їх ось так роздавлю. Я їх купила, вони вже були почищені і трошки обсмажені. Можна зробити більш дрібно, але я не хочу, хочу, щоб відчувалися у паски шматочки горіхів. Ну, ось такий розмір зробила. І додаю сюди в тісто. Гарно, але обережно вимішую лопаткою. І взагалі з цим тістом потрібно робити все досить повільно, не поспішаючи, тому що воно дуже пухке, дуже легке. І щоб пухка залишилась пасочка після випічки, то потрібно робити все дуже обережно. І тепер додаю борошно поступово.
По 3 ложечки, наприклад, додала, перемішуємо так, як ми перемішуємо бисквіт, не поспішаючи, знизу до гори, перевіряючи, щоб все було гарно вимішане. Чим ще подобається мені цей рецепт? Тим, що не потрібно його довго вимішувати, точніше, взагалі не потрібно вимішувати. Тісто залишається ось таке липке, тому ми не місимо його руками. Якщо у вас немає часу, ви працюєте, але хочете зробити святкову домашню випічку своїми руками на Великдень, це рецепт вам дуже підходить. І ось зараз, коли гарно поєдналося борошно з усім тістом, я додаю цукати. І тепер розкладаю по формочках. Я взяла 3 формочки. З минулого року в мене записано в блокноті, що виходить 4 штучки по 250 грамів, але я хочу в 3 формочки їх помістити все це тісто, тому я одразу взяла ваги і хочу по 250 грамів розкладу. Якщо буде залишатися тісто, тоді я докладу більше і скажу вам, скільки виходить штучок і з якою вагою. Поки що просто накладаю, а потім ми ще гарно-гарно розрівняємо в формочці, тому що, бачите, тісто неможливо сформувати руками, воно дуже ніжне. Так, виходить 3 формочки по 250-260 грамів. Після того, як розклала все тісто, гарно розрівнюю у формочках для того, щоб пасочка потім була рівненька. І буду ставити випікатися в духовку, підходити їм не потрібно, так як вони на розпушувачі. Випікатися буде десь, може, 40-45 хвилин. Перевіряємо, як завжди, шпажкою. Температуру ставлю 180 градусів, також, як завжди. Режим верх-низ. Ось такі пасочки в мене получилися. Аромат неймовірний, не тільки по квартирі, а і на сходинках. Тільки но ходила з Лакусиком гуляти, пахне, весь під'їзд пахне моїми пасочками. Єдине, що я би виправила, точніше зроблю так на Великдень, коли буду пекти пасочки, я би замість трьох формочок взяла дві, тому що пасочки получаються такі досить величенькі, але не дуже сильно піднялися, бачите? Замало поклала тіста. Тому з однієї порції виходить дві великі пасочки приблизно по 400 грамів. Так, і тепер будемо займатися приготуванням глазурі. Заздалегідь цю глазур не готуйте, тому що вона на агар-агарі, агар-агар дуже швидко схвачується і ви просто не встигнете все з ним зробити. Агар в мене звичайний, ось такий, купувала в Ашані. В принципі, я не дуже зрозуміла, ну, написано, що агар 100%, але не знаю, яка сила гелю, не змогла тут прочитати. Тому, в принципі, звичайний агар-агар. Потрібно 5 грамів, в мене пакетик 8, тож трішечки залишу. І першою справою я висиплю в тарілочку агар-агар Ну, вже 5 грамів не зможу відважити. І до 5 грамів агар-агару додаємо 20 грамів водички. Звичайної кімнатної температури, не підігрівати, нічого не потрібно робити. Одразу виливаю один білок в чашу міксера і почну його збивати. Паралельно в сотейник виливаю 70 грамів водички, висипаю 125 грамів цукру. Коли білки збилися до ось такого стану, вони вже навіть не рухаються. Ставимо на вогонь сироп і прогріваємо до тих пір, поки повністю розчиниться цукор і з'явиться таке дуже активне кипіння. Ось так активно кипить в мене сироп. І зараз виливаю сюди агар-агар. Ставлю на вогонь і прогріваю одну хвилину при постійному помішуванні, для того, щоб агар-агар не прихватився до дна. І поки сироп гарно закипить знову таким активним кипінням. Сироп прокипів рівно хвилину. І зараз виливаю його до білка і вмикаю міксер. На середніх обертах збиваємо білок. Ось так виглядає глазур. Поки що вона не дуже густа, але агар-агар спрацює і вона гарно застигне. Часу не гаячи, одразу починаємо вкривати свої пасочки, тому що агар-агар застигає при 40 градусах, щоб встигнути їх вкрити. Я буду просто так занурювати сюди пасочку. Ось таким чином. Ось так. Якщо буде залишатися глазур, я просто потім ще зверху викладу ложечкою. Так, я думаю, що глазур буде, що з одного білка на ці три пасочки глазурі забагато. Але нічого страшного, зараз викладу ложечкою і розрівняю. І одразу ж прикрашаємо, тому що агар-агар застигає досить швидко. Глазур ще не повністю застигла, але мені хочеться вже розрізати і показати вам, яка пасочка всередині. Я поки що не куштую, тому що поки що на кето-харчуванні до Великодня, але дівчатка на роботі в доці <laughs> вже наїлися пасочок. Всі сподобались, які я передавала, і бездріжджова сподобалась, і також сподобався крафін. Сказали, що дуже-дуже смачно. Ось така виходить пасочка всередині. Вона така волога, ароматна, неймовірно, дуже-дуже смачний аромат, але, бачите, не гливка, тобто такі гарні пухирці повітря.
Ну, ось таку смачну, дуже-дуже швидку в приготуванні, пухку і вологу пасочку я сьогодні вам запропонувала приготувати. Дуже вам дякую, що заходите на мій канал, підписуєтесь, пишете коментарі, ставите вподобайки. Вдячна вам за кожне добре слово, яке ви пишете в коментарях. Бажаю всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.